Участь українців в злочинах Російської імперії. А от я не втомлююся повторювати, я не є симпатиком з очевидних причин Орбана і сучасного угорського уряду, але коли ми з подивом говоримо, що як же угорці можуть сьогодні симпатизувати Росії, адже був тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, але даруйте, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, коли...
Українці теж були в складі радянської армії.
Та, але тоді в Будапешт був по коліна в крові, подивіться хроніку, там трупами всіяне місто, та, коли зайшли совєтські танки, там вбито величезна кількість людей, те, те саме вони робили, там м'якший був варіант, але все одно це було доволі жорстоке придушення Пражської весни шістдесят восьмого року. І ці народи можуть представити нам теж певні, певні, от, е, певні рахунки.
Тобто ми не вибачилися за те, що робили наші співгромадяни в рядах окупаційних сіл, куди вони потрапили через окупацію нашої держави.
Да? Я, я, я вам, так, я вам більше скажу, що в моєму поколінні сучасні, вестернізовані люди, які хочуть жити, а може, може вже і живуть, живуть в країнах Європи, в тій самій там Польщі, наприклад, або Чехії, а, і якщо їхні предки мали стосунок до цих злочинів, вони не, не готові сказати, що там мої предки брали участь в злочинах Російської імперії. Вони їх починають виправдовувати. У мене були такі дискусії, коли, коли мені розповідали, що предки, ну це ж покоління, от, покоління мого, батьки мого покоління могли опинитися з шістдесят восьмого року в Празі, скажімо, або п'ятдесят шостого року в Будапешті. Да? І я розумію, наскільки це травматично зрозуміти, що твої батьки злочинці, що вони брали участь в злочинах Російської імперії. Але це треба визнати, треба подивитися на себе в дзеркало і сказати, це так, це було, це наша провина.